У Рівному попрощалися із загиблими бійцями Михайлом Цимбалюком та Віталієм Орлічем. У Рівному планують облаштувати тридцять дві платних парковки за тарифом двадцять гривень за годину. Гумором допомагають Зе Ес У. Історія рівненського коміка Святослава Кокоші.
На Майдані Незалежності попрощалися з двома рівненськими захисниками України – тридцятиоднорічним Михайлом Цимбалюком та двадцятичотирирічним Віталієм Орлічем.
Подай, Господи, душам спочилих рабів Божих.
Як повідомила прес-служба міської ради, командир другого відділення протитанкових керованих ракет Михайло Цимбалюк загинув одинадцятого травня в районі Оріхово-Василівка Донецької області під час мінометного обстрілу. Його кум Андрій Половік розповідає, у мирному житті загиблий працював на виробництві меблів і професійно грав у футбол.
З дитинства ми разом грали в футбол. Він все життя любив футбол і грали риси. Дуже хороший, відповідальний, ніколи не підставляв, завжди виручав. Дуже хороша людина.
Старший солдат Віталій Орліч загинув тринадцятого травня під час артобстрілу в районі населеного пункту Перший Лиман на Харківщині. Торік, вже перебуваючи на військовій службі, він одружився.
Віталій Орліч був снайпером. Коли пішов служити в армію, проходив строкову службу, на четвертому місяці проходження строкової служби зрозумів, що саме з військом буде пов'язане все його життя. І тому підписав одразу свій перший контракт, познайомився саме на фронті зі своєю дружиною, і там же, в Донецькій області, вони побрались, повінчались і створили сім'ю. На жаль, сьогодні молода вдова, дружина, також, як військовослужбовець Збройних сил України, прощається із своїм захисником, чоловіком.
Віддати останню шану воїнам Михайлу Цимбалюку та Віталію Орлічу прийшли також і представники української діаспори у Сполучених Штатах Америки. Як пояснив єпископ Міжнародної асамблеї християн віри Євангельської Віктор Прохор, у Рівне вони привезли гуманітарні вантажі, які вирушать звідси на схід.
Кровожадний ворог, який бажає смерті для всієї країни, для всієї нації. Зауважте, будь ласка, у двадцять першому сторіччі іде заява денацифікація. А національність, приналежність України, вона мішає для сусідів, яка, які мають сто сорок мільйонів, і для них мішає національність України. Це просто варварство, це дикість. Через те ми хочемо бути поруч, ми хочемо бути разом з вами зараз.
Михайла Цимбалюка та Віталія Орліча поховали на алеї Героїв кладовища Нове. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.
Я б був би при владі, я б так само думав би, де заробити гроші, нічого не вкладаючи. Так? Молодці.
Водій Василь Шкода незадоволений тим, що у Рівному хочуть облаштувати платні парковки за тарифом двадцять гривень за годину.
По Рівному, ну да, особливо коли переселенці переїхали до нас, то в нас велика дуже проблема з парковками. У нас навіть у вихідні дні неможливо ні їздити, ні паркуватися. Треба, щоб і платні були в нормальній країні, але щоб вони були збудовані справді десь, от, хай будують підземний, надземний якісь паркінги, роблять платні, звичайно так. Але щоб і оставалися і безплатні.
А тут завжди, ну, ввечері нормально, а вдень тут завжди завал, тут нема де стати, бачите, вже стають от з цієї сторони, хоча заборонено з цієї ставати. Дуже важко знайти місце. Я не то, що за платні парковки, якщо можна, було б добре, щоб вона була безкоштовна. От, але ну, двадцять гривень за годину – це ну, багато. Це не для наших ще доходів.
Міський департамент економічного розвитку розробив проєкт рішення, у якому йдеться про облаштування тридцяти двох платних парковок у Рівному. Як пояснив директор департаменту Володимир Липко, гроші планують брати, зокрема, аби в подальшому облаштувати паркомісця.
Стосовно дорого, <clears throat> це послуга, яка не може бути дешевою. Взагалі, при формуванні такого тарифу враховується те, що має бути плата місту за оренду цієї землі. Тобто оператор, який буде в дальнішому брати участь в конкурсі, вигравати його і обслуговувати ті парковочні місця, от, він буде місту платити за оренду землі, буде платити паркувальний збір.
Планується, що найбільшу парковку для автомобілів облаштують на вулиці Набережній від перехрестя вулиці Гетьмана Сагайдачного до проспекту Миру. Її загальна площа становитиме понад тисячу метрів квадратних і за попередніми розрахунками розміститися у ній зможуть сто десять автомобілів.
Ці парко, парковочні місця, вони визначалися за залученням спеціалістів, фахівців. Вони саме підходили з тої точки зору, що потрібно розвантажити центр міста. Спілкуємося з іншими містами, переймаємо їхній досвід, дивимося на їхні помилки, які вони вже пройшли, які вони зробили. Це і Київ, і Львів, і Луцьк, в кожного там свій був досвід, своя історія. Тому ми хочемо собі ставимо таку задачу, щоб до кінця року запровадити, але якщо будуть якісь моменти, якісь нюанси, якісь правки треба буде вносити по ходу, то будемо вносити і, можливо, це трошки буде відтерміновуватися.
Згідно з проєктом рішення, загальна площа місць для платного паркування становитиме понад одинадцять тисяч метрів квадратних. Вона розрахована на майже тисячу місць для авто.
Для оплати буде застосовуватися додаток спеціальний для того, щоб це було зручно. Термінали – це додаткові витрати, капіталовкладення, плюс їх потрібно обслуговувати, це додаткові люди, додаткові теж витрати.
От, ну, не знаю, термінали, можливо, десь в якихось місцях е, і будуть застосовуватися, але це десь ви- виключно, в- ви- виключно і в невеликій кількості.
Фахівчиня з питань транспортної інфраструктури Людмила Піліпака каже, що ініціатива облаштування платних парковок не лише розвантажить місто від автомобілів, а й надасть перевагу пішоходам.
Мені повинні дати місце поставити мій автомобіль. По-перше, не повинні. По-друге, це ваш автомобіль. Якщо ви вже знайшли гроші, щоб його купити, і ви знаходите гроші кожен день його експлуатувати, то припаркувати на кілька годин ви теж знайдете гроші. Місто воно для людини в першу чергу, не для техніки, не для машин, а, а для мешканця, для людини.
Додамо, що поки виконком не затвердив рішення, рівняни можуть впродовж місяця надсилати зауваження та пропозиції щодо проєкту. Ольга Верещук, Назар Мідріган, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.
Повідомлення про летальний випадок до поліції надійшло від очевидців учора, шістнадцятого травня, близько вісімнадцятої години. Попередньо встановлено, що у Рівному на вулиці Здолбунівській сорокачотирирічний рівнянин вискочив на колію між вагонами вантажного потягу. Від отриманих травм потерпілий загинув на місці. За цим фактом розпочато досудове розслідування.
Чергову схему виїзду за кордон чоловіків призовного віку викрила Служба безпеки Рівненщини. Як повідомила речниця обласного управління Анна Савіцька-Савчук, в організації підозрюють раніше судимого за аналогічні злочини рівнянина. До переправлення військовозобов'язаних за кордон він залучив ще п'ятьох людей, які, ймовірно, виготовляли підроблені документи, що надають право на безперешкодний виїзд за межі України. За свої послуги вони брали від восьмисот до п'яти тисяч доларів, повідомляє ес бе у.
Під час обшуків у вказаних осіб вилучили банківські карти, мобільні телефони та сім-карти, грошові кошти, отримані від незаконної діяльності, чорнові записи та підроблені документи. За процесуального керівництва обласної прокуратури вказаним особам повідомлено про підозру.
Святослав Кокоша – рівненський стендап-комік. Він разом з іншими колегами з Рівного з часу повномасштабного вторгнення почав організовувати концерти на підтримку зе ес у.
Це насправді в Рівному почалось, почалось, почало починатись, типу, вже доволі таки давно, більше семи років тому, але ну, в певний момент український стендап, по суті, по великому рахунку, нікому не був потрібен. Перший стендап в Рівному був ще в колишньому кінотеатрі «Гонзо».
Але от приблизно в той самий період і був формат відкритий мікрофон.
В повсякденному житті Святослав організовує розважальні заходи.
Таке, те, що мені подобається. Знову ж таки, робота з людьми, знову ж таки, спілкування. Окрім того, ще я займаюся організацією квізів в Рівному.
Каже, український стендап став популярний після початку повномасштабного вторгнення.
Людей було дуже, от в той період було прям максимально багато спільного. Всі переживали максимально однакові подібні емоції. І через те стендап, типу, який це обжартовував, висміював, він так і залетів. І, відповідно, це, на мою думку, дуже класний інструмент просто-напросто. Типу, для того, щоб збирати донати. Типу, люди були готові якось трошки від, відволікатися, типу, але ну, давайте при, поєднувати приємне з корисним. Типу, якщо відволікаємося, то давайте допоможемо.
Артем Остапюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Проект побудований на відеорозповідях дітей про своїх батьків і на концертних номерах. Концертні номери – це або тих колективів, де діти займаються. Так, Уляна Мазур, вона займається у Весняночці Палацу дітей та молоді. Стас Шевчик, він в No Name, і він паркуром займається. Тобто у нас навіть такий вид буде. Одну дівчинку ми готували взагалі, вона читає поезію. Тобто, хто, хто захотів співати, ми їх так само ввели в наші колективи, і вони спільно з нашими естрадними хорами вивчили пісні. Дев'ятеро дітей беруть участь. Найменшій Уляні п'ять років, найстаршій Анжеліці, вона із Сарн, шістнадцять років.
Коли і де можна переглянути?
двадцятого травня на шістнадцяту годину в міському будинку культури вхід за запрошеннями, тому що в першу чергу ми хочемо вшанувати пам'ять усіх загиблих, усіх загиблих героїв і запрошуємо їхніх матерів, запрошуємо їхніх друзів, запрошуємо вдів, дітей.
У неділю двадцять восьмого травня буде відбуватися тридцять сьомий за рахунком забіг сміливих «Брейв», який має колишню назву «Сильні духом», колись він так називався. Це буде захід вже для традиційний для нашого міста, в якому будуть участь брати близько трьохсот п'ятдесяти учасників з різних регіонів України, найбільше, звичайно, з Рівненської області. Будуть представлені чотири дистанції. Це дистанція два з половиною кілометри для дітей до чотирнадцяти років, п'ять та десять та двадцять один кілометр для дорослих. Старт та фініш буде в гідропарку з озера Яйце, там в цьому районі. Цього року, власне, попри те, що забіг сам буде реєстрація безкоштовна, ми будемо збирати також кошти для Збройних сил України, щоб купити безпілотник.